Як і обіцяла, пляцок лимонний. Зустрічайте, готуйте його, тому що він настільки смачний, ніжний, як хмаринка, тане просто у роті. Але якщо вже зберігаєте рецепт, не забудьте подякувати та підписатись. Для приготування бісквітних коржів спершу білки збиваємо з цукром, потім по одному додаємо курячі жовтки, ще раз збиваємо, просіємо борошно з розпушувачем, перемішуємо і в кінці вливаємо олію. Ділимо на 4 рівні частини і випікаємо бісквітні коржі до готовності. Для лимонного курду беремо лимони, їх звичайно ж миємо, відрізаємо шкірку, дістаємо кісточки, перекладаємо у блендер і добре збиваємо. Переливаємо у кастрюлю, додаємо цукор, воду і ставимо на вогонь кип'ятитись. Потім проціджуємо через сито, коли охолоне, додаємо туди яйця, повертаємо назад на вогонь та варимо вже до загустіння. Для крему холодні вершки, які я придбала, до речі, у Сільпо, збиваємо з цукровою пудрою, сиром маскарпоне або ж відвішеною сметаною. Перемащуємо кожен корж спочатку лимонним курдом, потім викладаємо крем, залишаємо в холодильнику настоятись і насолоджуємось.